Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза.
Це Балацький Іван. І насправді все було не так. Посол Німеччини в Радянському Союзі Шуленбург вручив Молотову ноту про початок війни. І насправді війна почалась набагато раніше. Ще в 39-му році Німеччина разом з Радянським Союзом, Совєтською Росією напали на Польщу. Але вони про це нам не розповідали. Ми вам про це нагадуємо. Росія разом з Німеччиною розв'язали Другу світову війну. І про це треба пам'ятати. Це було в 39-му році. А те, що нас вчили і розповідали про 41-й год, 22 июня, це було зручно окупаційній владі Радянського Союзу. І ми це вже знаємо, і ми про це говоримо своїм дітям. Разом переможемо, як і тоді перемогли.